Е, Друзі, добрий день. Е, В цьому відео хочу поділитись з вами м, кейсом, як е, клієнт, який з- до нас звернувся, і ми йому допомогли налаштувати ей ай-агента, е, збільшив за чотирнадцять днів прибуток майже в дві тисячі доларів. Зараз я вам детально розкажу, покажу, е, що було зроблено, те, що ви можете е, робити як для себе, так і заробляти на цьому. Давайте я поділюся своїм екраном. Так, зачекайте. І ще раз, щоб одразу все було видно і я міг вам все показувати. Дивіться, що було? Е, Звернувся клієнт, е, в якого курс е, просування в Тіктоці. Да, там, е, ну, як зазвичай, дешевий курс, потім до продажі йдуть, да, і далі вже ти допродаєш. Тобто в нього онлайн-курс з маркетингу, семиденний курс по просуванню в Тіктоці за сорок дев'ять доларів. Да, цільова аудиторія – це підприємці, блогери, ес ем ем-фахівці. Що в нього було, е, яка проблематика? В нього було лише дві помічниці, які відпо-, відповідали в Телеграмі. Да, після вебінару люди приходили в Телеграм, і там, е, були звернення, і помічниці відповідали. Да, е, сама головна проблема в чому? Тому що, е, дуже, м, дуже важливо, щоб відповідь була одразу, да, тому що, е, швидкість відповіді, вона дуже впливає на конверсію в продаж. Да, і так як було всього дві, е, дві, е, помічниці, а після вебінару було багато, м, тут звернень, тому вони не встигали, да, або починали з кимось діалог, інше, е, охололи і пішли вже незрозуміло. Тому ми впроваджили, впровадили, е, е, агента ей ай. Тобто, яка була проблема? Дві помічниці вруч-, вручну відповідали в Телеграм. Більшість лідів губилися після слова, е, після «хочу деталі», тобто люди писали «хочу деталі» і все, і помічниці не встигали, тому що, ну, як ви вважаєте, да, якщо там двадцять звернень йде, то вони всім не відповідають. Да, потрібно з одним ти спілкуєшся, е, ну, потрібно дуже швидко відповідати. Да. От, і, і тобто в них, е, конверсія була сім відсотків. Тобто зі ста звернень сім відсотків лише, е, купували цей курс. Ми розуміли, що це дуже, ну, е, вебінар дуже гарно прогрівав, але ми розуміли, що це, м, е, дуже поганий відсоток, і саме проблематика в швидкості відповіді, якості відповіді, да, і спілкування з клієнтом. Тому що клієнта потрібно закривати якмога швидше, якмога, е, ну, скорше, поки він гарячий. Да, що було впроваджено? Ми впровадили ж, е, ШІ агента на базі нашої платформи Clipsy, да, в Telegram, і навчили його продавати. Тобто ми йому написали дуже якісний промпт. Від промпту залежить дуже багато. Да, ми йому написали дуже якісний промпт, як він має спілкуватися, що він знає, навчили його на е, курсі на документах, да, щоб він розумів все про курс, він виявляв потреби, він пропонував клієнту йти далі, обробляв заперечення, тобто прибирав різні негативи, сумніви в клієнта, да, пропонував, розказував, що є можливість оплати в розсрочку, да, від різних банків. І так як вартість взагалі невелика, сорок дев'ять доларів, да, і ще й пропонується розсрочка, розтермінування, то люди дуже швидко, в принципі, йшли на це, купували. Плюс додаткові бонуси пропонували, тобто це все ми зашили в промпт. І так, що, що було зроблено? Он вів діалог як живий асистент Ірина. Да, тобто він представлявся Іриною і е, спілкувався з клієнтом. Швидкість відповіді була дві-три секунди. Тобто клієнт звернувся, він одразу йому відповідає, да, клієнт пише питання, він йому відповідає, і він одночасно спілкувався з усіма клієнтами. Тобто в нього не було затримки взагалі жодної. Тобто клієнт зайшов, він з ним спілкується, підтримує розмову, пропонує додаткові якісь бонуси і відправляє посилання на оплату. Да, одразу клієнт вже заходить, вже він оплачує. От. Тобто він знає все про курс, все потребу, да, ми впровадили такого штучного інтелекту. І е, результат просто приголомшив за чотирнадцять днів після впровадження, да, що було зроблено. Конверсія була піднята з семи до двадцяти одного, тобто в три рази зросла конверсія. Да, уявіть, не тільки в тому, що швидкість відповіді, гарна та якісна відповідь, е, е, емуляція, така імітація, що це людина, да, одразу ж втричі конверсія. Да, середній час скоротився з сорока хвилин до двох-трьох секунд. Да, ви розумієте, якщо клієнт написав, да, менеджер поки спілкувався з одним, з другим, з третім, до того доходить, вже йому не цікаво, він вже взагалі не відповідає, пішов спати, да, на наступний день вже не актуально, там робочі моменти пішли і все. І люди втрачають взагалі інтерес до цього курсу. Тут відповідь дві-три секунди. Да, і вартість обробки. Якщо там менеджер, варт, вартість менеджера одної помічниці чотириста доларів на місяць, да, вони обробляли ці заявки, да, і за це отримували чотириста доларів на місяць, то в е, ШІ агент він взагалі нічого не коштує. Ну, як нічого не коштує, ну, ну насправді він коштує п'ятдесят доларів на місяць. Да, тут трішки невірна інформація, п'ятдесят доларів на місяць е, обслуговування сервісу Clipsy, ти заходиш і ти сам собі налаштовуєш, як робити. Да, і навантаження на менеджера п'ять годин, да, а штучний інтелект, він з усіма цими спілкувався, витрачав всього годину. Да, тобто, що, що тут саме основне, да, що клієнт не, він відчуває свою особистість. Да, він розуміє, що якщо йому тільки що на вебінарі продали, заохотили, він переходить в підтримку в Telegram, і там йому одразу допродають, відчувається, що це особисто до нього. Коли це там через п'ять-десять хвилин, да, клієнт вже може від, від, е, тут, відволіктись і вже не купує. Чому це спро-, спрацю-, Чому це спрацювало? По-перше, це миттєві відповіді. Люди не передумали. Вони заохочені були, їм на вебінарі все сподобалось, показали кейси, результати, що можна робити, як на цьому заробляти, як просуватись. Да, і вони одразу переходили, спілкувалися. Емпатичний стиль. Бот говорив як людина. Ми прописали йому такий промпт, щоб він спілкувався як людина. Говорив мов, мовою ЦА, з мемами, з прикладами. Ну, тобто ми йому там зробили так, щоб він і емодзі відправляв, да, і якісь там приклади, да, наших учнів, студентів, що було зроблено, щоб кожну аудиторію, коли він виявляє потребу, він під кожну аудиторію якийсь приклад наводить, да, що там, тому що в більшості, да, там людей це там мами в, в декреті або ще якісь домохозяйки, вони шукають для себе е, способи заробітку, і вони приходять, і е, тому або люди, які хочуть змінити е, професію, вони приходять і одразу отримують приклад такий самий, як був у когось з наших учнів, які вже пройшли навчання, ну, з наших, з учнів е, того спікера, експерта, да, і е, вони одразу е, тут, це, ну, відчували так само, да, що і вони це зможуть. І миттєво пропонували оплату. А поки гарячі ліди. Да, бот пропонував оплату, казав, що є можливість розтермінування через різні банки, там це лише там п'ятнадцять, там шістнадцять доларів на місяць, да, тобто це стільки там на день. Ось, і люди, в принципі, коли рахують це, вони розуміють, да, наприклад, навіть якщо п'ятдесят доларів для когось важко, да, вже там шістнадцять доларів, це вже нормально. Да, що таке шістнадцять доларів? Там, ну, це приблизно вісімсот гривень, навіть менше. Да, і людина вже розуміє, що ага, в принципі, таку суму можна витратити, да, на тричі, плюс це можливість вже е, окупити через деякий час. Ось. І які були фінансові показники? По-перше, за рахунок того, що збільшилась конверсія в оплату, от, зростання прибутку було тисяча чотириста. А тут сто сорок чотирнадцять тисяч, ні, невірно, тисяча чотириста тут зайвий ноль, тисяча чотириста було зроблено, за заробітку доходу, да, прийшло за рахунок того, що збільшилась конверсія і зменшення витрат, да, тому що бізнес – це завжди збільшення прибутку і зменшення витрат. Да? І, і важливо не тільки, да, інколи буває так, що ми розуміємо, оптимізуємо процеси і де можна зменшити витрати, ви вже починаєте заробляти більше, а тут ще й збільшення прибутку. Да, тому витрати на менеджерів складали їх місячна вартість плюс додаткові комісійні за закритого клієнта. Да, це за чотирнадцять днів, ну, за півмісяця, це десь чотириста вісімдесят доларів було витрат на менеджера. Да, і це можна теж рахувати в прибуток, тому що те, що зекономлено, це рахується за этот, зароблене.
От. Ну і витрати на ШІ агент п'ятдесят доларів на місяць. І тому загальний прибуток склав цього клієнта приблизно тисячу вісімсот сімдесят доларів. Уявіть, просто за п'ятдесят доларів людина отримала тисячу вісімсот сімдесят доларів прибутку. Просто впроваджує, і тепер людина розуміє, що навіть ці кошти, переливаючи в трафік в рекламу, вона може ще більше заробляти. Ось такий кейс, мені було е, цікаво з вами поділитись, да, і я хочу е, ще більше відкрити, зроб-, показати, що було зроблено. Да. Тобто ми зайшли в платформу, да, зайшли в е, боти і бізнес, зробили такого чат-бота. Я кажу, що ми тут дуже добре пропрацювали над самим промптом. Тобто ми навчили, прописали промпт, як він має спілкуватись, що які бонуси, які знижки, які можливості можуть, які можуть бути запитання. Все це, що було клієнта, взагалі вже для створені файли для, этот, для відділу продажів, відділу підтримки, а ми їх зашили в промпт. А плюс ми його навчили, як спілкуватись, як наводити приклади, додали прикладів, і все. І він вже був готовий. От. Я ну, не можу розкривати клієнта, да, само, але я колись в нас був свій курс, да, коли я ще працював в агентстві, був керівником відділу продажів, у нас був схожий курс по таргетованій рекламі. Да, ось, в принципі, такий курс, він схожий, тому я б хочу так, на прикладі цього курсу показати вам, що було зроблено. Да, ось я створив бота на прикладі цього курсу. Тобто, де мій бот? Сюди заходимо, а і боти. Ось мій бот, да, я його зробив тест. Да, тобто, що я зробив? Я його навчив на цьому сайті, я йому не давав е, ніякої більше інформації, я просто дав йому цей сайт і написав коротенький, е, коротенький промпт, да, що він спеціаліст, менеджер з продажу, він розуміє всі е, технології продажу, всі етапи, заперечення, може обробляти, спілкуватися з клієнтом. І я е, навчив його на цьому сайті бота. Ось. Ось такий бот. Зараз дивіться, я вам покажу, як в мене проходив з ним діалог. Да, тобто я захожу в бота, да, він мені одразу пише, що привіт, мене звати Олексій, я співзасновник Clipsy та автор міні-курсу, як до вас можна звертатись. Да, ну, тут я е, був теж соавтором, тут деякі були в мене, де мої, де мої, де мої, де мої. Ось я. Колись я тут викладав, як продавати, саме продажі, тому на цьому я розуміюсь. От, і е, Ось в цьому курсі, тобто, як вибудовувався мій діалог з цим ботом. От. Тобто я зайшов в бот, він до мене одразу звернувся, як до вас можна звертатись. Да, я йому сказав, що теж я Олексій. Да, він мені приємно познайомитись, почав задавати мені питання, як допомогти. Я хочу дізнатися, наскільки мені підійде. Він мені розказав про курс. Тобто все, що є на цій сторінці, этот, в мене все було такі питання. Ну, я е, намагався з таке звичайний діалог побудувати з цим ботом, да, щоб показати, що наскільки це все можливо. І повірте, тут був такий дуже коротенький промпт. Дуже коротенький промпт, дуже просто одна сторінка, на яку ми навчили в цього боту, і все рівно він е, відповідав, да, мені. Ось, тобто він розказав мені, який тут індивідуальний підхід, які гарантії, що вважається. Да, і якщо в мене не вийде, я хвилююсь, що це не моє. Він там, я розумію ваші сумніви, це абсолютно нормально. Багато людей відчувають подібне переживання, коли починають. То він зі мною почав спілкуватись як людина. Да? Так, і можливо, і скільки я можу заробляти. Да? Він мені розказав, скільки я на цьому можу заробляти, да? Скільки новачки, скільки досвідчені спеціалісти, скільки експерти. І постійно він підтримував розмову, тобто він завжди мене заохочував до купівлі, да? Якісь ще питання, якісь ще питання. Да? Е, і да, і мені це дуже перспективно. От, плюс він запропонував, ну я йому прописав так, що там п'ятдесят відсотків знижку можна на швидку оплату, якщо оплачувати одразу, ну це просто було в промпт зашито. Це добре, на таку пропозицію я готовий. І все. І він мені кидає посилання на оплату. Звісно, якщо вже кидає мені посилання на оплату, я переходжу, да, і купую, тому що ми вже, в принципі, з ним домовились. Ну, це був такий коротенький, ось, щоб просто познайомити, як це працює, як можна створювати таких агентів для себе, економити, виключати людський фактор, виключати помилки і пришвидшувати швидкість відповіді і, відповідно, пришвидшувати конверсію. Ось, друзі, тому о, я рекомендую вам, заходьте, впроваджуйте в своєму бізнесі все, що сьогодні робить людина, рутинні дії, їх потрібно заміняти штучним інтелектом, да, його можна навчити спілкуватись як людина, да, і е, тим самим ви будете збільшувати, зменшувати витрати і збільшувати прибутки. Ось, тому до зустрічі на нових відео. Я вважаю, що дуже скоро таких кейсів буде дуже багато.